Пішов на роботу і в перший же робочий день убитий. В Умані шокуючий злочин. Жертва, працівник, мав виконати дещо з ремонтних робіт у багатоквартирній новобудові. Але навіть не встиг почати. Його знайшли наступного ранку з перерізаним горлом. Прораб, відчинивши закрите помешкання, ледь не послизнувся в калюжі крові. Хто і за що так розправився з ремонтником?
Умань, новобудова на вулиці Тищика. Тут на балконі восьмого поверху знайшли тіло вбитого чоловіка. Він мав виконати дещо з ремонту, якщо точніше, тільки збирався. Чоловіка позбавили життя у його перший робочий день.
На восьмому поверсі недобудованого будинку дійсно перебуває тіло чоловіка без ознак життя з явними тілесними ушкодженнями з у вигляді двох ножових поранень в області грудної клітини і порізу шиї.
Підіймаємося на восьмий поверх і знаходимо ту саму рокову квартиру. Ремонт тут продовжується, наче нічого й не було. Двері відчиняє прораб. Ім'я чоловік не називає і просить не показувати його обличчя. Каже, це він влаштував товариша на роботу, а вже наступного дня знайшов його на балконі із перерізаним горлом.
Балкон закритий. Тишина, нікого нема. Ребята, ви де, ребята, ви де? Не понял. Відкриваю балкон, калюжа крові. Я спочатку не зрозумів, хто це. Бо тому що коротко пострижені обоє були, обоє темне волосся, коротко стрижене. Легенько одіяло припідняв, подивився. Я просто поняв, що, що легенько пальчиком торкнувся, поняв, що біда. Просто біда.
Напарника на робочому місці взагалі не було, тож усі підозри правоохоронців одразу впали на нього. Того ж дня поліцейські знайшли чоловіка вдома в одному із сіл Уманського району. Йому двадцять дев'ять років, а раніше був судимий за хуліганство. У вбивстві свого старшого колеги зізнався одразу. Правда, за що, так і не сказав.
Випили з новим напарником, в результаті чого у нас з ним случився конфлікт. І щоб мені, щоб залишитися в живих, прийшлось піти на цей крок і зробити першим смертельний удар.
Чим ви завдавали удар?
Ножем.
А де ви взяли ніж?
Там же, по місту роботи.
Це був один удар?
Ні, це було декілька ударів в район шиї.
На ніч охоронець закриває цей будинок, тож убивця до ранку пробув із тілом жертви, а вже потім кинувся тікати.
Це було на балконі, на балкон двері закриваються. Він помер, можна сказати, миттєво.
Я двері на балкон закрив і тим часом знаходився в самій квартирі.
Оголошено підозру за статтею сто п'ятнадцять частиною два Кримінального кодексу України і обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Жертві усього тридцять сім років. Вдома його чекали дружина і двоє маленьких дітей. А от на вбивцю тепер чекає суд і щонайменше десять років в'язниці.